Війна з Росією переходить у новий етап на тлі планованого наступу Росії. За словами президента, росіяни готуються до спроб розширити наступальні дії. Ці заяви не тільки далі проаналізуємо. Співголова громадської ініціативи «Права справа», військовий експерт Дмитро Снєгірьов з нами на зв'язку. Пане Дмитре, вітаю вас.
Вітаю, дякую за запрошення.
Дякую, що долучаєтеся. Для початку скажіть, як ви оцінюєте слова президента? Тому що насправді вони доволі насторожливо звучать про те, що якийсь новий виток війни, новий етап. Чи варто пов'язувати все це з комплексом заяв, які відбулися впродовж останніх двох діб, про можливі наступи на різних напрямках, про якісь згрупування російських сил і все інше?
Ну, давайте говорити, цитувати слова президента. Росіяни готуються до спроб розширити наступальні дії. Вони не готуються, вони розширюють наступальні дії. На Покровському напрямку російський плацдарм – це вже 25 квадратних кілометрів. І, на жаль, окупанти мають певні тактичні успіхи на цьому напрямку. Інше питання, що на інших ділянках фронту Збройні сили України стримують спроби російських окупантів розширити зону своєї присутності. Але менше з тим, говорити про те, що росіяни готуються лише до спроб розширити наступальні дії, це не відповідає дійсності. Різка активізація бойових дій на всій лінії російсько-українського фронту протяжністю 1200 кілометрів. Спроба окупантів встановити контроль в районі Часів Яру, використовуються флангові охоплення позицій Збройних сил України з метою встановлення контролю над цим населеним пунктом. Про Покровський напрямок я вже говорив. Зона присутності російських окупантів розширюється. І, на жаль, є просування в напрямок траси Покровськ-Константинівка і Донецьк-Константинівка. Тобто таким чином окупанти намагаються взяти під безпосередній контроль основні локації Збройних сил України. Причому мовиться про те, що на окремих ділянках фронту окупанти намагаються створити оперативне оточення угрупувань Збройних сил України, зокрема в районі Лиману, Лиманський напрямок, а одночасні атаки з району Білогорівки, Луганська область і Виїмки, Донецька область. Аналогічна ситуація на Мар'їнському напрямку, де окупанти одним з флангів намагаються одночасними ударами заблокувати українське угрупування в районі Вугледара. Себто один напрямок руху з боку Мар'їнки в бік Вугледара і одночасні атаки на так званому Времівському виступі з метою охоплення позицій Збройних сил України. І тому говорити про спроби розширити наступальні дії, ну це як мінімум не відповідає тим реаліям на лінії бойового зіткнення.
Темпи збільшення ворожого війська досягли 40 тисяч на місяць, навіть попри втрати. Defense Express, профільний портал, проаналізував ці цифри. Це звична цифра для росіян, чи ми можемо констатувати все-таки нарощування темпів мобілізації серед московитів?
Певним чином можемо констатувати нарощення, причому не мовиться мобілізація, це так звані скриті резерви, це прихований характер мобілізації. До цього часу відзначалося поповнення особового складу на рівні 30 тисяч, тобто на 10 тисяч збільшили. Основний контингент – це так звані спецконтингент, тобто ЗК, згідно указу російського президента, вони наразі мають можливість укладати договір з Міністерством оборони. Так звані контрактники, ну і відповідно так звані добровольці. Оці три категорії – це основне джерело поповнення особового складу окупаційних військ. Причому варто говорити про те, що основне джерело поповнення мобілізаційних резервів – це, відповідно, окуповані території Луганської, Донецької області, Запорізької, Херсонської, де наразі розгорнуто характер тотальної мобілізації місцевого населення віком від 18 до 65 років. Але в цілому можемо говорити про збільшення можливості окупаційної армії щодо поповнення особового складу. І це тривожні тенденції.
Ви згадали про окуповані території. В лікарнях окупованої Росії Луганської області матерям погрожують відбирати новонароджених дітей, якщо жоден із батьків не може довести, що мають російське громадянство. І це порушує Конвенцію ООН, зокрема про попередження злочинів геноциду, так вважає Інститут вивчення війни. Чи погоджуєтеся з цим трактуванням і взагалі з цією інформацією?
Так званий інститут вивчення війни. У правої справи немає інформації про подібний характер дій окупаційної армії. Я нагадаю, Луганська, Донецька область – це зона відповідальності аналітичного відділу громадської ініціативи «Права справа». Її характер поінформованості ми неодноразово демонстрували. Стосовно заяв так званого Інституту вивчення війни, вони є контроверсійними. І тут варто згадати, що останні заяви свідчили про те, що у росіян начебто немає оперативних можливостей щодо наступу, і максимум, на що спроможні росіяни, це наступ на одній ділянці фронту. Проходить буквально тиждень, заяви змінюються на прямо протилежне. Але головне, на що я хотів би звернути увагу спецслужб України, це відповідна заява так званого Інституту вивчення війни, які датуються 20 квітня напередодні голосування в Сенаті Сполучених Штатів щодо розширеного пакету військово-технічної і макроекономічної підтримки нашої країни. Коли так званий Інститут вивчення війни продуктував заяви Лаврова щодо можливості розширення театру бойових дій, але мовилося навіть не про Харківську область, а відповідно більш глибинні операції російських окупаційних військ. Це вже не співпадіння. Я нагадаю, заява Лаврова пролунала 18 квітня, і тому посилення її ефекту в українському інформаційному просторі якраз в день голосування в Конгресі не було жодних підстав, крім відповідно створення певних настроїв серед українського суспільства.
Ого, ви так доволі критично, наскільки я зрозумів, ставитеся до цієї інституції.
Досить критично.
Добре, давайте про інші новини. Нью-Йорк Таймс, посилаючись на свідчення посадовців США та Європи, пише, що Сполучені Штати вже передали Україні невеликі партії першої військової допомоги з пакету на 1 мільярд, яку оголосили після розблокування власне коштів і голосування в парламенті, в Конгресі, точніше американському. Проте основна партія зброї з великих пакетів надійде до України впродовж наступних кількох місяців. Знаєте, у нас якісь гойдалки щодо американської допомоги. То ми падаємо в абсолютно якийсь поганий настрій, то потім, коли голосують, розуміємо, що ця допомога буде і перші партії відбулися. І отут знов повідомлення від New York Times про те, що це відбудеться впродовж кількох наступних місяців. Чи йде справа своїм шляхом, так як вона має йти? Чи все-таки треба звертати увагу на такі публікації?
Ну, давайте говорити, що це повідомлення New York Times. Причому, знов-таки, не перше повідомлення, яке свідчить про заангажований характер. Я нагадаю, до цього були повідомлення New York Times щодо так званих самовбивчих операцій української сторони на лівобережжі Херсонщини. І ці інформації, ну, викликали як мінімум шквал критики навіть серед самих американських ЗМІ. А стосовно цього повідомлення New York Times, я нагадаю попереднє повідомлення, які лунали ще на момент підписання відповідно рішення Сенату президентом Сполучених Штатів про те, що значна частина цієї допомоги зосереджена на військових базах Сполучених Штатах, Європі, а саме Польщі і Німеччини, що значно пришвидшить характер передачі військово-технічної допомоги нашій країні. Це були заяви офіційної американської сторони, Пентагону і, відповідно, Конгресу Сполучених Штатів. Тому, і на мій погляд, і на моє переконання, взагалі не варто звертати увагу на ці повідомлення New York Times. Ще раз підкреслю, вони мають, на мою думку, заангажований характер. Знов-таки, це, якщо вже говорити мовою професіоналів, це так звані активні операції з метою формування громадської думки, причому негативної громадської думки. Нам чомусь знов просовують тези з приводу того, що Україна залишиться без військово-технічної допомоги з боку Сполучених Штатів. Причому намагаються просунути тези і з приводу військово-технічної допомоги європейських партнерів, що абсолютно не відповідає дійсності.
Мовиться про те, що військово-технічна допомога з боку Великої Британії вже надходить Україні. Те саме стосується і відповідно військово-технічної допомоги з боку Бельгії, Німеччини тощо. Тому, ще раз підкреслю, досить критично варто ставитися до заяв західних ЗМІ. Я нагадаю, попередні заяви були не тільки New York Times, але й Associated Press, більш ніж шановне видання, яке повідомляло про те, що американська сторона наполягає на виведенні американських танків «Абрамсів» безпосередньо з лінії бойового зіткнення. Потім це було спростовано українськими Збройними силами України. І, відповідно, ну, скажімо так, ця інформація не знайшла свого підтвердження. Але от подібні два випадки за один тиждень свідчать про те, що в ЗМІ Сполучених Штатів формується негативний імідж України. І тут питання, кому це вигідно?
Так кому тоді це вигідно?
Ну, давайте говорити про те, що найближчим часом ми отримаємо цю відповідь на це питання, але я хотів би зауважити, що рішення Сенату, воно було прийнято все ж таки не адміністрацією Байдена. Там було дві ключові позиції, які чомусь не коментуються в українських ЗМІ. Власне, трампісти вимагали від Конгресу Сполучених Штатів, відповідно, адміністрації Байдена прийняття концепції української перемоги. Концепції, тобто конкретно пункт А, пункт Б, пункт В. І головне прозвучала перемога. До цього взагалі не мовилося про це. Просто давали військово-технічну допомогу і все. Наразі жорсткі вимоги. Потрібна концепція перемоги. І друге, зобов'язати адміністрацію Байдена передати засоби ураження, зокрема ракети «Атакмс», з дальністю враження цілі більше 300 кілометрів. Зобов'язати. І всі розповіді про те, що «Атакмси» вже давно були передані Україні, це не рішення Сенату. Ви знаєте, це білий шум. Коли Сенат приймає відповідні рішення, то це свідчить про тиск на адміністрацію. І оці заяви в американських ЗМІ, ну, вони виглядають досить контраверсійно на тлі відповідно рішення Сенату і про ратифікованого, власне, президентом рішення щодо військово-технічної допомоги.
Блумберг, ми ще не згадували це видання, пише про те, що Сполучені Штати Америки ведуть перемови з країнами Великої Сімки про те, щоб надати Україні допомогу в розмірі 50 мільярдів доларів. Ми розуміємо, що ми не маємо довготермінових планів підтримки, на жаль, ні з боку Сполучених Штатів, ні з боку європейських партнерів. Якщо говорити про цей рік, то більш-менш зрозуміло, а от що буде у 2025 році, ну тут багато питань. Якщо такий план допомоги буде затверджений і на рівні Великої Сімки, ми можемо говорити про таку певність якусь уже хоча б на декілька років, чи 50 мільярдів – це справа місяців?
А давайте говорити про те, що знов-таки, ну, проаналізуємо разом з вами це повідомлення. Я все ж таки аналітик. 50 мільярдів. Ну, взагалі-то рішення щодо виділення 50 мільярдів макроекономічної допомоги вже прийнято країнами ЄС. Причому мовиться про макроекономічну допомогу, яка буде надаватися нашій країні протягом 4 років. 4. Тобто не йдеться про разову макроекономічну допомогу. Тобто країни ЄС чітко сформували пакет допомоги, який свідчить про довготривалий характер співпраці України з країнами саме ЄС, а не Сполучених Штатів.
Це безумовно, але ці кошти не можна використовувати на воєнні потреби.
Тому про що йдеться в повідомленні Блумберг? Звичайно, ну так і ця допомога мається про, в першу чергу мається про макроекономічну допомогу, а не допомогу на воєнні потреби. Тобто знов бачимо, ну, контроверсійний характер повідомлень. Причому я ще раз зауважу, саме європейські країни не ставлять під сумнів сам факт існування української держави, бо мовиться, ще раз підкреслю, про довготривалий характер макроекономічної допомоги. А стосовно військово-технічної допомоги, останні заяви уряду Великої Британії і, відповідно, високопосадовців цієї країни, країна буде надавати щорічно військово-технічної допомоги на суму 3 мільярди фунти стерлінгів. Це відповідь Сполученим Штатам. Велика Британія перебрала на себе роль світового лідера і, відповідно, лідера, який об'єднав навколо себе антипутінську коаліцію в моменті протистояння російській агресії в Україні.
Просто розумієте, західні країни, вони планують свої бюджети не на рік. Зазвичай відбувається планування щонайменше на 3 роки. Якщо у випадку Сполучених Штатів я поки не бачу якихось ворохів до того, щоб розпланувати кошти, скажімо, підтримки України на декілька років, хоча, можливо, ви мене виправите.
Звичайно, давайте говорити знов-таки, на порівняння будемо грати. З урядом Великої Британії українська сторона підписала пакет щодо зобов'язань на 10 років. Тобто це фактично копія тих договорів, які мають Сполучені Штати, наприклад, з Єгиптом, Тайванем і Ізраїлем. Це статус стратегічного партнера поза блоком НАТО. І, відповідно, пакет військово-технічної допомоги формується на 10 років вперед. Наприклад, Ізраїлю це 30 мільярдів американських доларів. Ізраїль прекрасно розуміє, що кожного року він буде отримувати 3 мільярди доларів незалежності від загострення чи стабілізації ситуації на Близькому Сході. Якщо відбулося загострення, відбулося додаткове голосування в Сенаті про збільшення військово-технічної допомоги, але 3 мільярди є. І от стосовно України, дивіться, Україна підписала вже близько 10 подібних договорів про зобов'язання, не гарантії безпеки, це різні речі. А Сполучені Штати досі пасуть задніх.
Тепер щодо
І чому я наполягаю, що Велика Британія заявила щорічна допомога, а враховуючи те, що договір підписаний на 10 років, тобто Збройні сили України можуть розраховувати на допомогу з боку цієї країни в сумі 30 мільярдів фунтів стерлінгів. Показово, як на мене, більш ніж. Фактично, Велика Британія виступила локомотивом і в цьому питанні, підштовхуючи Сполучені Штати. Ви досі тягнете з наданням Україні статусу стратегічного партнера поза блоком НАТО. Ми за вас зробили перший крок. Робіть, як ми.
Показово, але недостатньо, якщо в загальних вимірах. З боку Великої Британії, звісно, це максимум, я так розумію, що вони можуть зробити. Але якщо в загальних вимірах, то треба все-таки, щоб Сполучені Штати і інші країни, мабуть, швидше реагували, правильно?
Ну, давайте і знову цю тезу спростуємо, яку просовують американські ЗМІ з приводу того, що допомога з боку країн Європи недостатня. За 23 рік Сполучені Штати передали військово-технічної допомоги на суму 23 мільярди доларів. На 24 рік країни ЄС передадуть українській стороні і вже передали військово-технічну допомогу на суму 24 мільярди євро більше. Плюс 50 мільярдів євро макроекономічної допомоги. Сумарно 74 мільярди. А скільки Сполучені Штати передадуть? 61. Причому там, ну, це окрема тема, там розбита на декілька програм. Правильно? Правильно. Левова частка грошей, які виділили Конгрес Сполучених Штатів, воно піде на підтримку американського ВПК. Давайте називати речі своїми іменами. Це приблизно 27 мільярдів американських доларів залишаться у Сполучених Штатах. Тому розповідати про те, що Європа пасе задніх в моменті військово-технічної підтримки України, це абсолютно не відповідає дійсності. Я навів вам приклади, причому ми розмовляємо з вами мовою фактів і цифр.
Давайте я хоч щось трошки добре скажу про Сполучені Штати. Вони хоча б 7 мільярдів нам дають допомоги в бюджет без будь-яких умов. От хоча б це добре. Не треба виконувати ніякі підвищення тарифів, ще щось, як на відміну від, до речі, від європейських партнерів. Хай так буде.
Ну так, хоч щось добре, це точно.
Дякую дуже за відповіді. З нами на зв'язку був Дмитро Снєгірьов, співголова громадської ініціативи «Права справа», військовий експерт. Дякую за розмову. Повернемося вже о 10-й з випуском новин.
Дякую вам.